Британське видання Daily Mail застерігає, що по Києву або Одесі можуть застосувати ядерку. І ось вірите ви в це чи ні?
Можуть, бо вони хворі на голову. Звісно, вірю.
Чесно, все можливо, але якщо б вони використовували, вони б вже використали.
Але ж вони ж вдарили вже по Дніпропетровську, тому не факт, що вони не вдарять по Києву і по Одесі.
Думаю, що ні.
Тому що якби вони могли, то вже б давно цей удар відбувся.
Чесно кажучи, в це не вірю.
Вони постійно щось говорять, <laughs> що щось зроблять. Ми вже до всього готові.
Всі колись помремо. Від ядерки чи не від ядерки.
І крім Росії і України є ціла світова спільнота, є якась яка не яка, але структура безпеки у світі.
Не стала ж приводом, коли вони вбили дітей в Охматдиті, правда? Ми мали це робити ще раніше.
То ядерку, то точечний удар. Не знаю, я сумніваюсь. Ну,
Певною мірою так, але не абсолютно.
Якщо вони це зроблять, у них будуть дуже серйозні наслідки від світового суспільства.
Безпосередньо в районі бойових дій, але не по містам, де це не відбувається.